І всім привіт, народ! З вами я, Люцифер, і ми продовжуємо грати в Hell Slaven. Що ж, зупинились ми минулий раз на тому, що... Але стоп. Перед початком даного відео попрошу вас підписатись на канал та поставити лайк. Для вас це майже нічого не варте, але мене це приблизить до моєї мрії. А тепер можемо продовжувати. Що ж, зупинились ми на тому, що ми очистили деревню Мілграф, вбили Сабнока, одного із капітанів. Так. Квести в нас лишилися лише по червоний портал, але туди ми підемо на рівні 8. Так. Велике дякую, я не знаю, як ти це робиш, але ти наш єдина надія проти цих монстрів. Ми підготували тобі кімнату в трактирі, ти заслужив хороший відпочинок. Окей. Ми крепко спимо. <laughs> Відпочивай, хитре створіння. Ти навіть не представляєш, що тебе чекає. Хто ти? Голос, у якого на тебе великі плани. Ти думав, що зможеш отримати цю силу, не заплативши ціну? Ідіот, ніщо не буває безкоштовним. Якщо ти будеш ігнорувати мене, то твоя жажда влади поглотить тебе, і ти впадеш в пропасть. Якщо ти послухаєш мене, ти зможеш вижити. Докажи мені свою рішучість, докажи свою покорність мені. Вбий всіх, хто стоїть на твоєму шляху, і приєднуйся до мене. Не розчаровуй мене, а поки насолоджуйся сном. Окей, окей. Це вже що там? Інтересно. Ти дійсно спав? Ти виглядаєш не дуже. Ти чув це? Це доносилось із деревенських печер за мною. А, за мною! Окей, пішли. Так. Печера. Обережні з лестницею. Давай розділимось і обивчимо кожен уголок печери. Щось має прятатись в тіні. Окей, без питань, братан, без питань. Ну, в принципі, я то знаю, що тут буде прятатись. Правда, я не пам'ятаю, як його звати, чи кого там. О, битва. Серйозно? Ким? Так, ходячий труп, мучитель душ.
Окей. Так. Бафи. Так. Б'ємо по всім. Зжигання мани. Ну, неприємненько. 25? Да ладно, тупо. Йо, пересете. Ладно, давай. Фіга собі. По факту хіл. Так. Окей, давай перетворимось на демона. Відновлюємо баф. Так. Давай будемо бити тебе. 18. Смачно. 33. Срака. Так. Ще більше. 28. Так. Б'ємо. Тут у нас ще облок. А в моментумі ми... Окей, давай збільшимо дамаг. Як ніяк 70%. А після чого ми зробимо оце. Ну і б'ємо. Так, є. Так, відновлюємо це. Починаємо бити цього. Опа-па-па-пам, дай подумать. Ладно, давай відхил. Бо ми все одно на наступному моменті також в демона перетворимось. Так. Удар. Удар. Угу. У, кріт вилетів. Уф. А так, давай спробуємо. Так. Да ладно, як ти ухилився? Так. Він помирає. Кровотеча. 60! Смачно. Так. В принципі, зараз можна і так зробити. На 70.
А непогано так-то. Так, що тут у нас? Окей, давай більше ярості на початку наступної битви. Мені оцей скіл прям сподобався. Так, це знову таки більше для мага шматьо. Не цікаво. Так, ідемо вже. О. Демонічні ворота. Вот звідки вони появились. Ну, появляються. Так, завеса була розрушена. В печерах знову воцарилася тиша. Здається, що все замерло. Хтось крадеться в тіні. Твій голос, ти, той самий незнайомець. Я, пробач мене. О, він велика людина. Той, хто заставив мене зробити це. Він сказав мені, що він приведе мене до чоловіка і поверне зір, якщо я допоможу йому. Я не знала, що він буде використовувати мене, щоб... Чорт! Це ти вбив Сабнока, маленький зрадник. Я імператор тіней, повелитель гор Шеола, відомий як Баал. Я би хотів зробити це особисто, но цієї маріонетки буде достатньо, щоб здерти шкіру з твого трупа і пожирати твою душу. Скільки? Єбать. Оце... От, по-моєму, оце можна назвати сракою. Хоча зараз... Усилена атака. Так. А, я ухилився, хорошо. Так, ладно, давай б'ємо. Що тут ще поробиш? Можна, в принципі, трошки мани. Давай ще трохи мани. Ну, це я роблю чисто, щоб... Так. Наступна атака буде критичною? Ні, я хочу її залишити на комбінацію з навиком фокус Вельзевула. Так що... Зціляє. Давай ще трошки мани, окей. 26. Ну... 67. Таке собі, конечно, таке собі.
Так, перетворимось на демона. Угу. Не кричи тут мені. Так, поновлюємо баф. У нас буде ще одна хілочка. Ми продовжуємо спамити цими. Ухилився. Шикарно. Ну, в принципі, я думав, це буде складно. Але, як я бачу, це не так вже і складно. Ну, типа, да, він б'є, но в мене відхил від кожної моєї атаки. А завдяки формі демона я атакую часто. Атакував часто. Так, давай більше дамагу. Бо прикол та в тому, що чим більше дамагу, тим більше я й відхилююсь. Чи ні? Так. Ми зараз знаєте, що зробимо? По-перше, 19. Ай, ладно. Так. Де воно? Вот, наступна атака буде критичною. Так. І ось так. Блок. Так, б'ємо. А, ну все, він подихає. О, да, все, до побачення. У нього статуси вже спамились на 60 дамагу за хід. Все 300 досвіду. Маловато. Так, це язик Баала. Добавляє 2 очка яда ворогам, коли ви произносите закляття. Блін, це прикольно. Но ні. Так, кожні 10 секунд і відновлюється один манапоінт, шанс блоку плюс 15%. Нет. Тут що? Магічний урон 2, ви наводите жах на ворогів, що дає вам 3 секунди фори. Кожні 10 секунд ви теряєте 2 очка здоров'я. Що? О, ні, ну виглядає він, звісно, класно, но ні. Так. Таке собі. Я думаю, ми оцей язик Баала залишимо. Чорт, пробач, я бачу, що прийшов дуже пізно. Ці монстри мертві, а портал розрушено. Катастрофа предотвращена.
Будем надіятися, що предателей більше немає. По крайній мірі, тепер я починаю бачити ясно. Цей фіолетовий дим на алтарі, той же самий, що ми бачили к югу від деревні. Там є древній монолітний круг. Щось, що-то вроді язичської могили. Можливо, вони щось замишляють там. А поки давай вернемося і займемося ремонтом. Окей. Так, відразу що я зроблю? Оцей язик віддам. От в мене залізна руда була, теж її віддам. Блін, ці, ладно, хай вони теж будуть тут. Мені вони не треба. Далі ми це все продаємо к чертям. Давай до цієї, до травниці чи до Одеси, чи хто вона така, я вже не пам'ятаю. Так, heal, heal, heal. Ну і починаємо продавати. Так. Угу. Так, освободили весь наш інвентар. У нас 900 золота. Так, тут що, два броня. Ні, тут під мага треба закуплятися в неї. А от подивитися, що в кузні є. Цікаво. Тут вже цікавіше. Так. А в нього майже нічого й нема. Так, коли ви б'єте ближнього бою, ви отримаєте одне очко здоров'я. Максимальне здоров'я плюс 5. А оце вже так-то інтересніше. Ну, у мене те ж саме. Так, купимо шольома. Ага. Ну, чесно кажучи, трошки кривовато виглядає, тому ми його просто скриємо. А тебе ми продаємо. Так. А, тобто їх прям дофіга можна купити? Ладно. Я думав, це унікальний ресурс. Так, добренько, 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 добренько. Аж далі, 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 далі. Що ми робимо далі? Так. Трактир. Зцілитися. Окей. По завданню. Таємничий кристал. Так. Портали обично використовуються для соєдинення декількох місць або декількох вимірів. Ти правильно зробив, що знищив його на всякий випадок. Ці монстри прийшли звідки-то, і начальник стражі думає, що знає звідки. Такий же фіолетовий дим виходить із хенджа к югу від деревні. Монстри вирогідно прийшли звідти. Окей.
Ну от, осквернена гробниця. Добре, але ні. В цій серії ми туди не підемо. В цій серії ми підемо в... Спробуємо таки зайти в червоний портал адський. Давай, біжи. Тут все одно ворогів немає, або якщо вони будуть, то їх вбити. Вот. Треба пошлятися тут. Воно, в принципі, одна локація на всі інші локації, так що... О. Є. Це ми зробили. Адські пси. Так, ну що, беремо цей. Запускаємо. Починаємо бити по всіх. Б'ємо, накидаємо йому 16. Багато. 32! Давайте ось так. Потім ми... Вони теж шустро атакують, сволочі. Ладно. О, 25. Шикарно. Ухилився, блін, красавчик. Так, тут ми що робимо? Наступна атака буде критичною. Хорошо, хай це буде критична атака. Критична атака — це здорово. Ну, блін, на 17 критична атака — це мало. От дихати, дихайте. Скільки завгодно. Так. Та ладно тобі. На, вдарили по всіх. Блок я шикарно. Так, секунду. Перетворимось на демона. Так, вони всі теж. Так, сюди. Знову відхиляємось. Далі, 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 що ми робимо? Далі починаємо бити цих псів. Так. Ладно, давайте б'ємо далі. Закінчиться. Оце неприємненько. Набагато приємніше, коли я ухиляюся, а вони всі не ухиляються.
Отак, да. Моментом ще не скоро, бляха. Так. Угу. Давай ми отак зробимо. Ось так. Ще раз б'ємо. Так, ми тут збільшимо наш дамаг вдвоє. Так, ухилився, красавчик. Мінус один. Мінус одна проблема. Відновлюємо це. Беремо баф. Наступна атака буде критичною. І б'ємо. У, майже на сотню. Так. І зараз він ще й від тіку теж відкинеться. Так, б'ємо. Все, він відкисає. Так, відновлюємо баф. Перетворюємось на демона. Відновлюємо цей. Б'ємо так. Запускаємо цю. А ну, мені попадеться ще, щоб був один критичний. Ні. Ну і не потрібно. Так, 70. О. Так. Знов більше урону. А, ну і все, вони відкинулись. Все. Easy перемога. До побачення, телебачення. Окей. Так, зуб демона. О, це для крафту. І адська руда. Шикарно. З цим ми вертаємось. Да? О. У гробницю героїв. Звідси ми вертаємось назад в село. Чесно, я думав, що псів буде складніше бити. Да й ту маріонетку Баала також.
Так. Давай здаємо тобі квест. Потрясающе! Означає, ці портали зв'язують связь між двома містами в нашому світі. Но я не думаю, що їх можна використовувати для переходу в другий вимір. Адські чудовища прибули на землю не таким образом. Будемо надіятися, що ти дізнаєшся, як вони це зробили. Я думаю, ти можеш використовувати ці відривки для своїх потреб. Дякую, що ризикнув. Так, досвіду. Квест ми закрили. У нас лишається лише в гробницю. Але ми на цьому завершимо серію. Що ж, з вами був Люцифер. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду радий будь-якій вашій активності. Всіх люблю, всім па-па.